Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печиво шишки. Нам необхідно борошно 280 г, масло вершкове 160 г, какао 30 г, цукрова пудра 140 г та вода 2 столові ложки. Масло нарізаємо кубиками, кидаємо у чашу блендера, додаємо борошно, цукрову пудру та какао та перемішуємо до утворення вологої крихти. Добавляємо ще води та перемішуємо далі. Ось у нас вийшло з вами тісто. Формуємо тепер шишки. Формуємо з неї форму шишки та за допомогою ножа робимо впадини. Спочатку в одну сторону, потім другу. І так готуємо всі. Кладемо в морозильну камеру на півгодини. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!